Третьокурсник Петро після закінчення медколеджу у Кременці Тернопільської області торік перевівся на другий курс до Луганського медуніверситету. Заклад через повномасштабне вторгнення у квітні 2022 року релокували з Рубіжного Луганської області в Рівне. Зараз, каже студент, готується до іспиту для майбутніх лікарів кроку.
Після здачі даного іспиту вже вирішується доля студента, чи він буде продовжувати далі навчання, чи все ж таки йому прийдеться покинути навчання.
Студенти перших курсів вивчають теорію у виділеному для Луганського університету корпусі РДГУ. Проректор Олександр Помпій каже, з Рубіжного вдалося вивезти не все необхідне для навчання обладнання.
Після переїзду ми стикнулися з нестачею матеріально-технічної бази, але протягом цього року ми вже достатньо сильно розвинулися в тому плані, що ми закупили достатню кількість манекенів, симуляторів, тренажерів. Крім того, багато обладнання нам надають клінічні бази, саме заклади охорони здоров'я, в яких проходять практичну підготовку наші здобувачі.
Зараз в університеті більше тисячі студентів. Педіатрію, медицину, стоматологію вивчають очно. На заочній формі можуть навчатися здобувачі спеціальності фармація, каже Олександр Помпій. Будь-який фах заочно у зв'язку з воєнним станом можуть отримати тільки іноземці. Практичні заняття відбуваються на базі в обласної клінічної і міської лікарень, стоматполіклінік, лабораторії обласного управління охорони здоров'я і інших медзакладів Рівного.
Було підписано договори з 102 базами практики, безпосередньо виробничої практики, куди студенти влітку їздять для здійснення практичної підготовки. Ці бази практики розташовані в усій Рівненській області, в провідних закладах, як приватних, так і комунальних, державних.
Ольга – третьокурсниця стоматології, але зараз вона в ролі пацієнтки для своїх одногрупників.
Мені проводили професійну гігієну зубів. Це було ультразвук та чистка з допомогою пасти. Вони молодці, дуже гарно зробили чистку.
Петро ж навчається за спеціальністю медицина. Зараз відвідує практичні заняття в обласній лікарні.
Зараз потренуємося збирати анамнез у пацієнта, як він отримав травму.
У Рівне після релокації переїхало 120 викладачів і студентів медуніверситету. Після цьогорічної вступної кампанії кількість студентів з Рівненської області переважає, наголошує Олександр Помпій.
Населення в Рівненській області значно більше, ніж в Луганській області. І ця область Рівненська була дуже зацікавлена в тому, щоб у них з'явився медичний університет. Тому наш заклад набув певної популярності тут. Крім того, в нас працює програма «Донбас освіта», за якою ми приймаємо студентів з окупованих територій за певними квотами.
Рівненський гуманітарний університет також надав гуртожиток, в якому коштом спонсорів відремонтували кімнати студентів, кухні й душові. Закупили необхідну техніку та меблі, каже Петро.
Саме ліжко на нове дерев'яне, замінили матрас,
Поставили нове вікно, тепер зимою не дує, комфортно спати.
Навчатись у Луганському університеті Петру лишилося ще 4 роки. Опісля, каже, планує вступити у столичну військово-медичну академію. Мріє стати військовим медиком. Катерина Сірук, Анастасія Грунтківська, Микола Штемпель, Назар Мідріган. Суспільне новини, Рівне.